А ви знали, якщо взяти куряче філе, нарізати конвертиком та відбити молотком? Солимо, перчимо, додаємо сушений часник та викладаємо на харчову плівку прямокутником, не залишивши жодної дірочки. Змащуємо довільною гірчицею та посипаємо твердим сиром, натертим на терці, тонко нарізаними слайсами цибулі та помідора. Зверху ще трішки досолюємо і скручуємо в рулет, як показано на відео, залишаємо в морозилку на п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Хвилин.
Збиваємо чотири яйця, дві столових ложки борошна, сіль і перець. Доливаємо сорок грам молока і перемішуємо. В окрему тару насипаємо сухарі панко. Розігріваємо духовку до ста дев'яноста градусів в режимі гриль. Обмочуємо наше м'ясо в клярі і в сухарі.
Запекти в духовці сорок п'ять хвилин, то отримаємо мега ніжний і соковитий курячий рулет. Такого ти ще точно не куштував, зберігай рецепт.